Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Усім привіт! Мене звати Віка і сьогодні розкажу погоду у Тернополі. У Тернополі 6 травня ясному ранку прийде на зміну хмарна погода, яка утримається до самого вечора. Ніч та ранок пройдуть без опадів. Удень очікується дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитись. На Тернопільщині 6 травня до світанку очікується хмарна погода, яка вранці проясниться, а вдень та ввечері все знову повториться. Ніч та ранок пройдуть без опадів. Удень очікується дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. Передаю привіт своїм батькам і найкращим друзям.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.